Вітаю вас, малята! Пропоную вам зробити цікаву поробку лелеченята. Восени від нас далеко відлітає птах лелека. Навесні верта додому, струшує велику втому. Люблять птаха у народі за політ, чудову вроду. Нам знадобиться папір червоного, коричневого та зеленого кольору, картон блакитного кольору, ватні диски, чорний та червоний фломастер, клейонка, ножиці, пензлик, серветка, клей. Із паперу коричневого кольору наріжемо тонесенькі смужки. Із смужки зеленого паперу виріжемо листочки, складемо навпіл, потім іще раз навпіл і обріжемо куточки. У нас вийшло 4 листочки. Виріжемо дві тоненькі смужки із червоного паперу. Ось так. Возьмемо один ватний диск та розріжемо навпіл. Із іншого ватного диска наріжемо дві смужки, одну товшу, другу коротшу. Тепер наклеїмо всі деталі. Спочатку наклеїмо з вами гніздо, де буде сидіти маленьке лелеченятко. Намастимо клеєм те місце, де ми будемо клеїти гніздо, та викладемо смужечки. Ось що у вас має вийти.
Скористаємось серветкою, гарно все притиснемо, щоб трималось. Для початку із дисків викладемо майбутніх лелеченят, так, щоб ви бачили, як і що потрібно буде приклеїти. Ось що має вийти. А тепер приклеїмо. Наклеїмо спочатку тулуб, голову, шию, дві червоних смужки ноги. Зайве обріжемо та наклеїмо крило. Так само наклеїмо тулуб маленькому лелеченяті, яке сидить в гнездечці. Тулуб, голову, шию та крильце. На гніздечко наклеїмо листочки, які ми з вами вирізали. А тепер за допомогою фломастера домалюємо очі, дзьобик. Та домалюємо деталі. Розфарбуємо крильця. Які чудові вийшли лелеченята. Молодці, малята, дуже гарна робота.